Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас нове надходження. Чорна BMW X5 40D xDrive, 16 рік, 102 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Авто повністю обслуговане, немає жодного фарбованого елементу. По комплектації у нас два ключі, М-пакет зовні та всередині, Shadoline, адаптивна LED-оптика, диски R20, безключовий доступ, електродзеркала з підігрівом, мультикермо, активний круїз-контроль, асистенти виїзду з паркування, утримання смуг, віртуальна панель приладів, проекція на лобове, кнопка Start-Stop, датчики світла дощу, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, режими їзди. В дуже гарному стані салон, передні сидіння комфортні, зі шкіри Nappa і з пам'яттю, фонова підсвітка салону, топова аудіосистема Harman Kardon, в дуже гарному стані задній ряд сидінь, чорна стеля, допомога під час паркування, камера 360, парктронік 360, автоматичне паркування, електропривід кришки багажнику, в дуже гарному стані багажний відсік, електрофаркоп, Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!